Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорогі християни, слава Ісусу Христу! Хочу поділитися з вами деякими думками з Божого Слова. Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ. Прочитаю п'ятий і шостий вірші. Говорить до нього Хома: ми не знаємо, Господи, куди йдеш. Як же можемо знати дорогу? Промовляє до нього Ісус: Я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Останнім часом все частіше і частіше можна почути голоси, які говорять про те, що Христос не єдиний Спаситель, про те, що Він не єдина дорога до Бога, про те, що кожна релігія веде до Бога, веде до спасіння, веде до вічного життя. Ці думки можна почути від е, так званих ліберальних християнських теологів. Ці думки і ці дзвіночки останнім часом можна почути навіть із самого Ватикану, що є надзвичайно прикро, але, на жаль, ми можемо зустрічати такі думки про те, що не один тільки Христос є Спасителем для людей, про те, що не одна тільки релігія, християнство, веде до Бога і до спасіння. Тому в контексті цього е, хотів наголосити на деяких важливих біблійних істинах. Ми прочитали текст Писання, який говорить про те, що Ісус Христос в Євангелії проголосив дуже однозначно про те, що немає іншої дороги, немає іншої правди і нема іншого, хто дає життя чи є життям для людей, крім нього самого. Він каже: я дорога і правда і життя, і ніхто, хочу наголосити, ніхто не приходить до Отця, тобто до Бога, як тільки через мене.
Як ми бачимо і чуємо, що Біблія не залишає більш ніяких варіантів. Біблія говорить про те, що немає іншої можливості в людей спастися і досягнути вічності з Богом, якщо не через Ісуса Христа. Про це говорить ряд текстів Слова Господнього. Про це проповідували апостоли. Ми читаємо в книзі Дії апостолів у четвертому розділі, де апостол Петро проголосив такі дуже важливі слова. одинадцятий і дванадцятий вірші. Він, тобто Ісус Христос, камінь, що ви будівничі відкинули, але каменем став він наріжним. І нема ні в кім іншим спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. Дуже категорична заява апостола про те, що іншого ймення немає взагалі на світі, ким би або через кого людина могла би спастися, крім імені Ісуса Христа, який став наріжним каменем нашого спасіння, який є єдиною дорогою до Бога, до спасіння, до вічного життя із Богом. Ми читаємо, коли апостол Павло прийшов до Афін і там проповідував е, місцевим жителям, які поклонялися на той час багатьом богам. В них було дуже багато різних е, ідолів, які вони зробили своїми руками. І навіть написано, коли Павло зайшов е, в це місто і побачив е, цей весь пантеон богів, то закипів його дух е, в ньому. Але ми зустрічаємо, що він почав говорити цим людям, почав проповідувати їм про єдиного Бога, який створив світ. Він не сказав їм про те, що ви дуже великі молодці, у вас є так багато богів, і ваші боги, і ваша релігія так само веде до Бога, і веде до вічності, і веде до спасіння. От ви вірите так, а я вірю по-своєму в Ісуса Христа, я сповідую християнство, і я йду до неба, і ви. Ні, так не казав апостол, і так не вчили перші християни, і так не вчить нас із вами Біблія.
Він говорить про те, що є тільки один Бог, який створив Всесвіт, і є Його Син Ісус, який прийшов у цей світ для того, щоб стати посередником між Богом і людиною. І про це написано у другому розділі першого послання до Тимофія. Цей же апостол Павло каже, що один Бог, є тільки один Бог, немає багато богів. І один посередник між Богом і людиною. Людина Христос Ісус. Інших посередників немає. Тому я хочу спонукати всіх нас, друзі, ті, хто повірили в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Тримаймося Його щирою вірою. Тримаймося євангельської дороги, яку Він залишив для нас. Він один, хто може довести нас до неба. Я хотів би звернутися до тих, хто в своєму житті іще на роздоріжжі і не визначилися із своєю вірою, з своїми цінностями і пріоритетами. Я хочу закликати, щоб ми спішили до Ісуса Христа, щоб ми зрозуміли і повірили, що іншого шляху спасіння немає, іншої можливості жити вічно із Богом немає. Він один, той, хто є дорога і правда, і життя. Хай благословить Господь рясно кожного із нас, щоб ми зробили правильний вибір у своєму житті, щоб ми стали послідовниками Ісуса і пішли єдиною вірною дорогою, яка веде до неба. Будьте благословенні ви, ваші доми, ваші сім'ї. Хай Господь рясно благословить Україну.